Так, колесо фортуни. Одне з найсильніших, найбільших бажань кожного із нас. Тому що тут і зцілення, тут і величезні гроші, тут і кохання. Так, неймовірне. В мене з'явився новий чарівний оберіг, талісман, амулет. Адже коли відьма Ядвіга втручається в життя людини і дає змогу людині повірити в себе, відьма береться за діло і заговорює чарівний Ядвігин оберіг фортуни, удачі. Тут і кохання неймовірне, тут і народження дитинки довгоочікуваний, тут і удача, гроші, виграші в лотерею, чудотворне зцілення, величезні гроші, прибутки, достаток, стабільність в бізнесі, покупки житла, землі, автомобіль тощо. Саме на цей напрямок я заговорила свій чарівний оберіг удачі. Оберіг відьми Ядвіги. Він неймовірної сили, я його ношу сама, носять всі мої родичі, всі мої друзі і всі, хто зі мною довгі-довгі роки. Адже успіх, а саме віра, повірити в себе, являється основою всіх наших удач. І так, оберіг, який я вперше показую вам і який зараз уже доступен в замовленості. В мене раніше вони були, але в маленькій кількості, два-три. Зараз я відкриваю вам чарівний Ядвігин оберіг удачі. Чарівний оберіг відьми Ядвіги, колесо фортуни. Так, саме він з'явився не просто так. Я відкликнулась на ваші багаточисельні, багаточисельні прохання, щоб допомогти вам завагітніть, щоб допомогти вам купити житло, щоб допомогти зцілитись, щоб допомогти зробити неймовірний крок в коханні, щоб допомогти повірити в себе і нарешті скинуть тягар злиднів, тягар долгів безкінечних і повірить в себе. Так, я Создала оберіг, чарівний Ядвігин оберіг удачі. Їх небагато. Вони унікальні, вони виняткові. І той, хто буде носити цей оберіг, завжди виконає своє бажання. Бажання тут неймовірні. Ви самі розумієте, що таке удача. Ви розумієте, що таке фортуна. Ви розумієте, що таке везіння. Так, це чарівний оберіг везіння. Бо я устанавлюю його на ім'я, дату народження, час народження, якщо ви пам'ятаєте, якщо вам розповіла ваша мама. Це просто сенсація, це просто шок, це просто мега оберіг. Чарівен Ядвігин оберіг удачі. Так, нарешті він доступний. Але в мене його маленька кількість. Його десять. І більше зараз його нема. Я його можу тільки заговарювати десять, бо десятка – це число фортуни, число удачі, число везіння. Через деякий період знову буде, на початку червня, знову їх буде десять. Цей оберіг, кулон, амулет, талісман, його треба носити на собі. Він іде із ланцюжком. І це неймовірної сили моя робота.